Доброго дня, слава Україні! Як завжди, на зв'язку другий механізований батальйон К-2. Хочемо показати знову відео із серії «Хто вночі спить, той вдень голодний». Сьогоднішнє відео буде трошки інше, не таке, як завжди. Ми не будемо сьогодні показувати ні знищення техніки, ні артилерії ворога, а просто покажемо звичайну буденність, скажімо так, та рутинність цього процесу нічних бомберів, як ми підтримуємо свій передній край. Оскільки так виходить, що ми механізований підрозділ, і саме головне для нас – це життя нашого особового складу, а саме піхоти, яка знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення. Тому будемо просто показувати, як ми кожну ніч методично намагаємось знищувати ворога та руйнуємо їхні будівлі, бліндажі. Ми не будемо розкривати всі карти, скільки зробили вилітів, скільки екіпажів, скільки працювало екіпажів, але скажу так, це все було зроблено за одну ніч. Так що дивіться далі, вирішуйте самі, думаю, всім сподобається. Слава Україні! Разом до перемоги!
Симба, сразу левее от столба, сразу вход будет.
Левее от столба плюс. Воно получается лівіше і нижче. Оце чорне внизу, це він і є.
Да.
Сейчас буду в любом случае прострелочный, но трошки по вчорашньому.
Не, это понятно. Это сразу вход у него.
Ну, блядь.
О, диви, як порозліталося.